Я взял, да пошел, все на и уехал. Они приезжали раз в месяц к нему, привозили продукты деньги. Вот. А они
А то он, ну, труп, наверное, тогда.
Наверное, упал головой туда, да.
Не упал он.
чотирнадцятого березня поточного року до чергової частини Комінтернівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на території дачного масиву села Кошари знайдено тіло чоловіка, яке знаходилось на узбережжі Тилігульського лиману та мало ознаки насильницької смерті. Відразу після отримання повідомлення на місце пригоди виїхали оперативні працівники Комінтернівського відділу поліції, судово-медичний експерт, виїхали експерти-криміналісти та інспектор-кінолог. За гарячими слідами вказаний злочин було розкрито. Оперативники відразу вийшли на слід товариша вбитого, який під час споживання спиртних напоїв в ніч з чотирнадцятого, з тринадцятого на чотирнадцяте березня поточного року наніс топором удар по голові своєму товаришу та з метою скрити сліди вчинення злочину він вивіз, погрузив його на тележку та вивіз до лиману. За вказаним фактом Комінтернівським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. За попередніми даними слідства, конфлікт між загиблим та вбивцею виник під час спільного вживання алкогольних напоїв. Затриманий є мешканцем садового товариства «Портовик» села Кошари, йому сорок чотири роки, все інше я поки не можу розголошувати в рамках слідства.